Друзі, всіх вітаю! Я сьогодні до вас з ось такою красою. Як кожен поважаючий себе колекціонер, я вирішила, що мені потрібно завести листові химери. І от я придбала три сортики. А це мені дали в подарунок клубніка со слівками. Надіюсь, що це... Ну, думаю, що це селекція, але лє, бо тут написано тільки клубніка со слівками. А чи, чия селекція, не зрозуміло. Тому, друзі, як завжди, з вами я саму розпаковку вам не показувала, тому що посилочка вже кілька днів, як я її отримала. Ну, от вони все там стояли, чекали. І зараз, як завжди, ми зробимо їм вхідну обробочку. Ви запитуєте мене, <clears throat> чи роблю я обробку своїм рослинам від шкідників. Я завжди роблю вхідну обробку. Це ось так, коли я отримала нові рослини, я їх купаю. Ну, в більшості випадків купаю, але в залежності від розміру буває і оприскую. О. Е. Від шкідників я роблю вже по факту наявності шкідника. Якщо шкідник, якщо я виявила шкідника, то я тоді роблю обробки. Профілактику, там, наприклад, як є такі, що два рази в рік роблять профілактику, чи раз, я цього не роблю. Ну, я не вважаю за необхідне травити рослини і травити себе. Це може, хто, якщо хтось кудись їздить з рослинами на виставки, <coughs> то це, скажу так, ну, необхідно робити. А зараз для мені це зовсім не потрібно, я вам скажу. Тому що, ну, я не бачу сенсу в цьому. Якщо є шкідник, то його потрібно витравлювати. Потрібно прибирати, підбирати препарати, схеми і так далі. Якщо ж шкідника немає, то травити, аби потравити. Ось, роблю вхідну обробку, пересаджую і на пару днів на карантин, наприклад. Ну, я, тобто я не несу до Своїх рослин в колекції. Лише через кілька днів. Ну, це може пройти тиждень. Ось так. Не знаю, звісно, навіщо мені цей пасинок. Якщо це дійсно лє. Колись у мене був цей сорт, але я його чомусь тоді позбулася. Чому? Не знаю. Ну, посаджу, подивлюся, може, з другого разу зайде. Коренева непогана. Ну, пакування теж більш-менш. Це ось жемчужний восторг. Пасинок, бачите. В общем, захотілося мені листових химер. От я їх і притарабанила собі в колекцію. Дуже мені, я вам скажу, потрібно було. Спершу купила, а потім думаю, не знаю. Ну, скажу, з усіх цих мені тут подобається ось цей Harmony's Little Spring Stinker. Бачите, дуже маленькі пасиночки. Добре, хоч в них хоч, хоч в них хоч якась коренева тут є. І останній шалений Бембі.
Тут, мені здається, два пасинка. Щоб знайти, де їх розділити. Здається, бачу. От, тут не два, тут три, якась ціла пальма виявляється. Ще основних два. Ну, один майже без коріння вийшов. Один буде з кореневою. Друзі, ось тут ще якийсь пасинок, але я його вже лишати не буду. Буду формувати гарну розеточку. Буду, у всякому разі, буду намагатися сформувати гарну розеточку. Ой, забула свій підносик. Щось я не встигаю нічого. Вже ось підготувала горшечки, чистку. Ті, хто з корінням, поки що підуть на ручний полив, ті, хто без коріння, підуть на фітільний полив.
А у вас, друзі, є листові химери, і як ви взагалі до них відноситеся? Чи подобаються вони вам, чи ні? Тому що я довгий час, я ж кажу, я фіалки вже маю більше п'яти років, а листові химери я тільки вперше купила. Знаю, що хтось просто обожнює їх, а хтось не дуже до них. Але я ж кажу, я собі вирішила, що мені потрібно кілька штук. Що ж це за колекціонер фіалок, якщо в нього немає листових химер, <laughs> скажіть. Тому мені буде цікаво дізнатися вашу думку і відношення до, саме до листових химер. Чи вони вам подобаються? Ой, зламала листочок. Останнім часом я відео знімаю якось непродумано. Те забула, те не взяла. Літо і в селі дуже багато роботи, друзі. Я, так би мовити, нічого не встигаю. Зараз почала пересадку всієї колекції. Роботи, як то говориться, не початий край.
Дуже багато. Прорахувалася з фітілем. Виявляється, треба п'ять, а не чотири. Бо в мене є ось тут майже фактично без корінчиків. Ну, це однозначно піде в тепличку. Так. І останній, друзі, сортик ми з вами щось зараз посадимо. Це, власне, буде сортик, який мене найбільше зацікавив. Так, друзі, ось таке маленьке поповнення в колекцію. Ми з вами вже пересадили, обробили, пересадили, тепер їх чекає карантин. Ну, через деякий час ви, звісно, побачите, що з них виросте. Я вам обов'язково покажу. Від вас же ж чекаю в коментарях вашу думку щодо листових химер. Що ви про них думаєте? Всім всього найкращого, до нових зустрічей, побачимось!